Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, поки гріється гольфомобіль. Мені до ранку мають з битка вирізати коробку. Ми дуже сподіваємося, що вона там жива. І я потягну її, мені побратими закинуть її в мій таз. Поки гріється гольфомобіль, який мені позичили для роботи, бо обидва мої тавромобілі в ремонті. Поділюся великою радістю, величезною радістю. Тазик російський трофейний, так, укомплектували, зібрали, підключили. Ну, щоб ви розуміли, це там, ну, точка, так, точка. Я туди коли заїздив, ну, її туди пригнали і без мене вивантажували. Дядьки бачили там дим, ну, який був дим на вихлопі, так, як вона себе поводила. От. Укомплектували, пересипали, перебрали, запустили. Шепоче. Реально машина шепоче. Тобто вони примудрилися притягнути нам нормальне двигло, нормальний таз. Просто десь вони половину частин загубили, так, поділи <laughs> кудись. Все, все працює. Буде відосик, я сподіваюся. Жодних натяків на викидання оливи вихлопну на всьому діапазоні обертів. Машинка шепоче, реально шепоче. І козаки, ну, присіли. Вони реально не очікували, ну, от побратими мої так, що, ну, реально ділить на до і після. Підключення систем очищення повітря, обдуву стартер-генератора, догляд всіх цих питань і процесів, цукерочка. Дуже, дуже, дуже сподобалось, ділюся радістю, дякую всім долученим. І пам'ятайте, є ще один таз, також розукомплектований, ну, мабуть, вони з якоїсь, ну, один підрозділ там, там болтозабивачів на Б М П, так, приїхав нас порабощати, як це українською, захоплювати, ставити на коліна на своїх цих попів машині. Будь ласка, у кого є оці трубки на ежекторі випускних газів для укомплектування очищувача повітря Б М П, будь ласочка, поділіться зі мною в подарунок, обмін на якісь штучки-дрючки вам потрібні для роботи. Куплю за адекватні гроші. Дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо. У мене вже, у мене вже борода сива. <laughs> Ай-яй-яй-яй. тридцять п'ять років. Салют. Знак якості.